На чорному раритетному запорожці з синьо-жовтими прапорами на кузові. У Вінниці проїздом український автогонщик Roman Shchypkov. Чоловік повертається з Франції, де брав участь у раллі Монте-Карло Класік. В нашому місті зупинився на день. Суспільному Роман розповів про учасників і перебіг автоперегон.
Для нас, для нашого запорожця. Ми єдина машина, наскільки мені відомо, з всього пелотону, там з трьохсот автомобілів, яка приїхала на змагання з власним ходом. Стартували з Києва, доїхали до міста старта нашої команди, откуда стартувало сто екіпажей із трьохсот. Це невеличке місто в Німеччині Бад Гомбург. Оттуда мы спустились уже в Монако, полторы тысячи километров. Там был регруппинг и старт всех участников. Мы стартовали и поехали в Альпы во Францию. Все, кто смогли, фінішували на набережной Монте-Карло. Наш Запорожець в тому числі.
Автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість «Ялта», на якому Roman Shchypkov фінішував у Монте-Карло, п'ятдесят два роки. дев'яносто відсотків запчастин оригінальні, каже автогонщик. За три тижні перегонів Роман проїхав на запорожці майже сім тисяч кілометрів, перетнув одинадцять країн Європи з трьома прапорами – України, Європейського Союзу і сімдесят другої бригади імені Чорних запорожців. Зробив це, каже, аби нагадати європейцям про війну в Україні.
Наше було завдання, незважаючи на бойові дії, незважаючи на те, що країна зараз воює з дуже коварними, з дуже подлючими врагами, то ми вирішили, що цього року обов'язково нужно з прапором України проїхати всю Європу і продемонструвати, що ми є, що ми боремося і що перемога буде обов'язково за нами.
Ввечері Роман вирушив до Києва. Далі за маршрутом Канів, Чернівці, Дніпро та Запоріжжя.